Не Ілоном Маском єдиним. Китайські вчені вирішили не відставати і теж вступили в гонку нейрочипів. Китайський стартап представив свій варіант імпланта для мозку. Його основною відмінністю є наявність роборуки, яка дозволяє писати силою думки. У майбутньому її функціонал може бути розширено, а перший пацієнт уже зміг написати кілька ієрогліфів. Наступним кроком мають стати імпланти, які в парі з екзоскелетом мають вирішити питання паралічу. Вчені сподіваються, що їм таким чином вдасться побороти цей недуг і подарувати хворим можливість знову ходити. Що ж, побажаємо їм успіху у цьому. А в Дубаї силою думки можна поганяти у футбол. Там поставили ігровий стіл, на якому можна грати в шкіряного силою думки. Для цього необхідно озброїтися спеціальним обручем, котрий вдягається на голову, а потім гравці починають гру. Пристрій зчитує активність сірої речовини гравців. Навряд чи такий футбол буде супервидовищним і зможе збирати тисячу глядачів. Так що футбольорам можна видихнути. Ну, принаймні поки що. А своїми думками з цього приводу ви можете поділитися в коментарях. Відомий британський автовиробник спортивних авто представив свій гібридний гіперкар McLaren дабл ю один. Це двохмісний гібрид з новим чотирьохлітровим бензиновим двигуном та додатковим електричним, загальною потужністю тисяча двісті п'ятдесят конячок. Авто виконано в чорно-помаранчевих кольорах. Як стильний екстер'єр, так і не менш стильний салон також виконаний в тих же кольорах з великим сенсорним екраном і всього двома сидіннями. Авто розганяється до сотні за дві цілих сім десятих секунди, а максимальна швидкість заявлена на рівні трьохсот п'ятдесяти кілометрів за годину. Всього буде випущено триста дев'яносто дев'ять екземплярів, а ціна помаранчевого звіра складає дві цілих одну десяту мільйона зелених. І це всього-навсього за два сидіння і батарейку, якої вистачає лише на три кілометри.
Ще однією новинкою від британців став не двомісний, а двоколісний транспорт. Макларен також представив електровелосипед з шістсот ваттним двигуном, який дозволяє розігнатися до тридцяти двох кілометрів за годину. Велосипед оснащено дисплеєм, який нагадує панель приладів спорткара. Виконаний апарат повністю з карбону, включаючи кермо та вмонтований дисплей. Про батарейку відомостей немає, і я сподіваюся, що вона потужніша, ніж в авто. Ціна двоколісного становить майже дванадцять тисяч доларів. Розумні годинники, браслети, ваги, а тепер ще й дзеркало. Інженери з Піднебесної створили розумне дзеркало для занять спортом.
Tired for cardio? Come for strength training.
Фітнес-дзеркало InBody стане незамінним помічником при спортивних заняттях вдома.
I Embody. Intelligent Strength Fitness Mirror involves full body exercise.
Девайс поєднує в собі функціонал домашнього спортзалу та особистого тренера.
For more comprehensive strength training,
Під час занять віртуальний тренер стежить за правильністю виконання вправ та вказує на помилки.
enables intelligent exercising assistance for simpler strength training.
Також є функція відстеження прогресу занять. Фітнес-помічник містить понад триста різних програм тренувань, так що домашні тренування виходять на новий рівень.
I Embody Intelligent Fitness Mirror.
Поділіться в коментарях, чи ви придбали б собі такого фітнес-помічника.
Professional strength training.
А на завершення трошки кумедних новин. Китайське покоління зумерів запроваджує новий тренд. Вони почали використовувати при подорожах сміттєві баки замість валіз. Основним аргументом є зручність та більша місткість. Ситуація вийшла з-під контролю тоді, коли смітники почали пропадати з вулиць.
我的妈呀，零零后真是悟 透了！
Студенти просто почали їх красти.
春运赶高铁 之前用掉书袋 装行李，现 在你猜怎么着？
Уявляю собі ситуацію. Стоїш такий з імпровізованою валізою, бачиш, тут хтось розкрив морозиво і викинув обгортку до твого чумайдану.
用 垃 圾桶装行李，这 又是什么时尚新潮流啊？据潮 新 闻 二月二十七，春运期间大。
Смітник же ж він і в Африці смітник. Ще один кумедний випадок трапився з одним із стрімерів. Чолов'яга тестив китайського робопса, оснащеного вогнеметом. Під час тесту автор відео вирішив погавкати на собаку. Той жарту не зрозумів і у відповідь чуть не підсмажив бідолагу, нагородивши стрімера залпом з вогнемету. Напевно, блогер не вивчив як слід собачу мову і ляпнув щось не те. Так що поважайте своїх домашніх улюбленців, навіть якщо вони металічні. А то так і до повстання роботів можна догратися. Ну що ж, а у мене на цьому все. Всім пока і до нових зустрічей.